Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
And the last my question, um, so do you see a threat from Russia right now to start a direct uh, and real war with NATO?
І моє останнє запитання. Чи бачите ви зараз загрозу з боку Росії почати пряму справжню війну з НАТО?
I will explain because, for example, there is, there is a risk, um, there was like um, Ukrainian intelligence just said a few days ago that there is a, there is a risk of appearance of nuclear weapons in Belarus, for example, which borders with some NATO member states.
Наприклад, українська розвідка має інформацію, що Росія могла розмістити ядерну зброю в Білорусі, яка межує з країнами-членами НАТО. Велике занепокоєння викликає і російський військовий корабель, озброєний гіперзвуковими крилатими ракетами у Норвезькому морі.
And for example, this uh, warship, uh, Russian warship armed with this hypersonic cruise missiles in the Norwegian Sea, and it is also a cause of a big concern.
США були дуже чіткими. Ми будемо гарантувати, що зможемо захистити кожен дюйм території НАТО. Ви пам'ятаєте, що за кілька днів до двадцять четвертого лютого минулого року та за кілька днів після цього НАТО зробила низку кроків для зміцнення східного флангу, щоб переконатися, що безпекові занепокоєння союзників Альянсу на східному фланзі вирішені і вони мають все необхідне для забезпечення їхньої безпеки.
Remember that in the days leading up to February twenty-fourth last year and the days just after it, NATO took a number of steps to reinforce its eastern flank, to make sure that the security concerns of those allies on uh, the eastern flank have everything they need, uh, to ensure that their security requirements are being addressed. We now have some forty thousand NATO troops under S A C command in that particular neighborhood.
Зараз ми маємо близько сорока тисяч військовослужбовців НАТО під командуванням у цьому конкретному районі.
The U S has added another twenty thousand U S troops since last year, February twenty-fourth.
Від двадцять четвертого лютого минулого року Сполучені Штати додали ще двадцять тисяч американських військових.
So we are watching the neighborhood very carefully, watching Russia's actions as it relates to Belarus in particular, and we'll continue here at NATO to make sure that NATO's eastern flank is, uh, protected in terms of deterrence and defense.
Тому ми дуже уважно спостерігаємо за сусідами, спостерігаємо за діями Росії, зокрема щодо Білорусі. І ми продовжуватимемо тут, у НАТО, забезпечувати захист східного флангу НАТО з точки зору стримування та оборони.